Оглядаючи ласкаво прищики і ранки, лікар каже, кепські справи, в Ромчика вітрянка. Лікар каже, кепські справи, в Ромчика вітрянка. Хто така вітрянка? Думав Рома дивина, що це за панянка, як кусається вона. Хто така вітрянка? Думав Рома дивина, що це за панянка, як кусається вона. Весь зеленці горох став тепер наш Рома, у кота переполох, втік на тиждень з дому, у кота переполох, втік на тиждень з дому. Хто така вітрянка? Думав Рома дивина, що це за панянка, як кусається вона. Хто така вітрянка? Думав Рома дивина, що це за панянка, як кусається вона.